Вона надихалась Лолітою, а вийти стало лише Гумбертом. Черговий скандал, в який з задоволенням вляпалась наша улюблена Христина Соловій, можна підбити підсумком для майбутніх поколінь. Вживання і захоплення російською літературою може призвести до незворотніх змін у вашій особистості. Вічно молода 31-річна німфетка української сцени, певно, вирішила щось змінювати у своєму житті і виклала у соцмережі відео зі свого концерту, де прямо на сцені поцілувала дитину. Підписала пост співачка з викликом: «Діти вчать нас бути невимушеними та сміливими. Не показуйте Емці тільки». Під Емкою, як здогадались користувачі мережі, Христина мала на увазі Емму Антонюк, з якою у неї стався інцидент на інтерв'ю. Саме на ньому менеджерка благала Соловій сказати, що це все ж таки не ок. Видно, Христиночці все ж таки щось муляло після цього. Уже минуло 3 місяці, і вона нарешті придумала, як же публічно допекти Антонюк.
Я не знаю її мотивації, але це пі***ць.
Я так само о 3-й ночі думаю про те, як же ж було краще відповісти у суперечці, яка пішла не за моїм планом. Але не сталося, як гадалось, мережею прокотився справжній шквал обурення діями співачки. По-перше, користувачі мережі помітили, що хлопець хотів поцілувати її в щічку, але в останній момент Христина повернула голову, чим спровокувала контакт зовсім іншого характеру. А після, коли хлопчик вже швиденько забирався зі сцени, кокетливо задерла ногу. Коментатори вирішили нагадати співачці, що подібні дії щодо дітей неприпустимі навіть зі сторони батьків, порушують кордони дитини та можуть навіть потягнути за собою відповідальність перед законом. Багато хто згадав моменти зі свого життя, коли подібні контакти приносили їм лише огиду. Поцілунки від родичів та малознайомих людей, які вони в дитячому віці були вимушені терпіти, адже як дитина не могли чинити опір або стикались із засудженням через це. По-друге, я вважаю важливо наголосити на те, що Христина опублікувала це відео у своїх соцмережах з провокативним підписом, підв'язавши до цього конфлікт з іншою медійною персоною, і дуже сумніваюся, що це відбулося з дозволу батьків хлопчика. Звісно ж, вона не подумала про те, що весь цей шакалячий експрес, який може здійнятися, і реакція соцмереж може значно нашкодити дитині. Емма Антонюк, до речі, вже відреагувала на відео Христини у своїх соцмережах, назвавши те, що вона пропагує, не смішним, а страшним, а також прикріпила скрін новини, ніби натякаючи, до чого може призвести нормалізація подібних дій. Варто зазначити, що були і ті, хто став на сторону співачки. В основному це були ті, хто сам був не проти опинитися на місці хлопчика. Їхня аргументація заключалась у тому, що це було для хлопця чимось крутим і запам'ятається на все життя. І ми б усі разом пораділи, якщо для хлопця це справді залишилось позитивним спогадом.
Але це не відміняє базованої бази. Цілувати дітей в губи не можна, особливо, якщо ти Христина Соловій. Поширювати матеріали з дітьми з подібним конфліктним підтекстом не можна, помножене на 2. А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 30 тисяч українських ютуб-каналів, відсортованих по категоріям. А щоб у нас була змога підтримувати сайт і додавати нові канали, ти можеш оформити спонсорство на Ютубі від 35 гривень. Це дуже нам допоможе. Manifest.in.ua. Тут живе український Ютуб. Не тільки обуренням наповнився інтернет, але й мемами. Соловій вже назвали українським Підідді та доєднали до компанії Майкла Джексона, у якого також у свій час були проблеми подібного жанру. Це все дає нам замислитись, наскільки важливим є контекст того, що потрапляє у інформаційний простір. Адже зараз ця тема дуже на слуху. Христина Соловій створила собі неоднозначну репутацію своєю поведінкою і висловлюваннями як людини, яка заграє з небезпечною темою для свого сценічного і публічного образу і відверто відмовляється відстрілювати її проблематичність. Зараз трошки така хвилька особистого досвіду. Я згадала про момент, коли особисто я стикнулася напряму з тим контекстом, який поширює Христина Соловій. І це було 6 років тому вже майже. І тоді я побачила її кліп на пісню «Фортепіано». Ви і зараз можете знайти її в мережі. І основний посил цього кліпу – це маленька дівчинка, лірична героїня самої Христини, закохується у свого вчителя музики, уже дорослого хлопця. І по мірі її дорослішання між ними там з'являються почуття, вони там цілуються під час уроку. Звісно ж, батьки це бачать, і вони обурені, вони цього хлопця просто викидають з двері і <laughs> роблять абсолютно правильно, адже що це таке коїться. Але у Христини це подано як така романтична історія, вони в кінці залишаються разом. І я пам'ятаю своє нерозуміння і обурення, коли я вперше побачила цей кліп. Мені здалося, що це було чимось дуже дивним, особисто для мене неприйнятним, тому що це все подавалося справді як якась романтична історія, це справді нормалізація подібних контактів. Для мене це все виглядало дуже дивно. І особливо я пам'ятаю про те, як я сміялася над тим, що оцей вчитель ніяк не змінюється з часом. Тобто в фіналі кліпу він виглядає як її одноліток. То дівчина виросла з малесенької там дівчинки, ну, грубо кажучи, 6 років віку цього хлопчика, який був на сцені. Вона стала дорослою жінкою, а цей хлопець ніяк не змінився. Він що, вампір? І після цього я перестала слідкувати за творчістю Христини, адже це мені здалося, ну, too much. Але я думаю, ті, хто це продовжував робити, можуть згадати ще якісь такі моменти. Це ми пошкребли Тільки верхівку айсбергу. Тому, якщо ви пам'ятаєте щось таке, пишіть у коментарях. Христина, до речі, ніяк не відреагувала на шакалячий експрес, який нісся у Твіттері. Вона не видалила пост, а також навіть не думала вибачитись. Натомість вона виклала у Інстаграм сторі з чекапу свого рота і заявила, що захворіла. Тому ми бажаємо Христині якнайшвидше вилікуватись і до того часу обмежити будь-які контакти подібного роду і берегти здоров'я оточуючих людей. А на цьому у мене все. Бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви досі цього не зробили. А також чекаємо вас у нашій спільноті спонсорів. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я тим часом кажу вам до зустрічі!